Всім привіт! Сьогодні невеликий закуп в Netto, але давно відео не виходило, тож <laughs> підтримую наповненням контентом цей канал помічний, допоміжний про закупи. Отже, була я в Netto, витратила 33 євро, 33,5 євро на ось ці закупи. Щось хотіла взяти до вечері і, ну, закінчились яйця, такі необхідні продукти, дещо знайшла зі знижкою, але зараз буду розповідати поступово. Отже, ось такі маделенки, знаменитий французький бісквіт, десерти такий. 500 грамів тут і, ну, власна марка Netto, ціна євро 68. Найкраща ціна тут 3, 3,60, 3,20, <clears throat> ні, 3,40 виходить кілограм таких бісквітів. До кави дуже смачно, до чаю. Якась випічка потрібна, я не маю зараз сили, можливості на цьому тижні щось випікати. Тож такий запас стратегічний цих мадленок у нас має бути. Далі морозиво, ванільне, ось такі конуси. Трошки там шоколаду, а взагалі ванільний. Ціна євро 62, там 6 конусів. Якщо вага цікавить, зараз скажу, 411 грамів. Це на 6 таких конусів. Солодких. Карфур євро 16. Що це таке? <clears throat> Трошки пізніше, мабуть, скажу. Зараз проходжу. Карфура. Не зрозуміло. Далі яйця 20 штук 3,80 коштують. Взяла дві упаковки, 40 яєць. Може на кілька днів вистачити, ну, хоча б до вихідних було б добре. Ціну сказала, ну, але це такий стандартний продукт, який останнім часом ви бачите ледь не в кожному закупі. Як і філе куряче купую постійно 1,5 кілограми, тут ціна 13,50. Дуже гарно, там 8, ну, близько 9 євро кілограм, це дуже непогано. Зазвичай в менших упаковках філе коштує дорожче. Це буде нам на вечерю сьогодні. Далі яйця показала, щітки зубні, там Григорій попросив придбати, тож сьогодні взяла 46 центів всього коштують дві такі щіточки. М'які написано. Ні, ні, це тверді.
Hard. Ось, для таких, як я, англійською ще написано. Doux. Я переплутала з doux. М'яке. <clears throat> Далі жамбон круглий. Шинка, але це не шинка, це ось така звикла, зрозуміла для нас варена ковбаса з шматочками ось м'яса. Тут 250 грамів. Це я для бутербродів взяла, щоб було смачніше. Євро 69 і 250 грамів коштують. Далі хліб для сендвічів теж. У нас ще там шоколадна паста є, ну і для бутербродів підходить. 550 грамів, коштує євро 0,9. Три сири, там якась ну, знижка, пропозиція була. Ну, а взагалі нам треба, ми використовуємо знову ж таки до тих самих гарячих бутербродів. Потрібно. Тут 200 грамів і ціна євро 60 за такий сир. Далі кремі 85. Взяла ось такий йогурт. Сьогодні у нас 10, тут дата 12, тож ми легко впораємось. Це натуральний йогурт, він без цукру, без наповнювачів. Для тих, хто любить смачненьке, можна додавати варенячко, конфітюр, він у нас є, так що взяла, не сумніваючись, і це 50% знижка, 85 центів. Ось так розпродавали. І, ну, я вважаю, що непогано, йогурти треба їсти, тут ще й написано джерело кальцію. Ось так. І <laughs> моя ціль ще й протеїну з цього всього мати. В 100 грамах у нас тут 3,7 грами білку. Далі Netto крем десер 86, це щось інше. Було, але видалили, не зрозуміло що. І ось такі два муса шоколадних, теж десерти, ну, знижка ось 50% теж за 50. Ну, з датою все гаразд, але знаєте чому? Тому що тут навіть штрих-коду немає, зазвичай продається по 4 штуки. Хтось відчепив, ну, не знаю, розламалось воно якось або з упаковки з якоїсь випало, тому продали зі знижкою за 50 центів. І тепер методом виключення зрозуміло, що це за Карфур такий, чому вони так його назвали. Не зрозуміло, але це тут написано каре, тільки тут написано фураж. Ой, ага. Окей.
Менше з тим печиво з начинкою такою полуничною. Ну, доволі непогане, смачне. Ну і, як я сказала, це щоб було щось смачненьке, як перекус. Його на нашу родину, звичайно, не так багато, всім потрошку, тож можна інколи таке і купувати також. Власне, ось і все. Начебто і небагато продуктів, але витратила, бачите, 33,5 євро. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Сподіваюся, ви залишитесь на каналі, дочекаєтесь наступного оновлення. Намагатимусь не відкладати, можливо, зроблю якусь екскурсію в супермаркеті. Є така в мене ідея. Тож побачимось. Бережіть себе. Бувайте!